Селище Ставки Лиманського району, до війни в якому проживало 803 людини, зараз ледве виживає завдяки гуманітарній допомозі. Росіяни тут вбивали максимальну кількість цивільного населення, навіть пам'ятник невідомому солдату також залишився без голови, якби це символічно не було, а кожну велику будівлю в селі перетворили на таку от розрушку. Білі янголи систематично приїжджають у даний населений пункт для надання гуманітарної допомоги місцевим мешканцям.
Обстріли большие були, дома порозбивали. Мене, мій, правда, ще трохи там розбило, а сусіда зовсім розбило. Вот. Окна, двері.
Дуже потрібно, то, що вони за счет цієї гуманітарної допомоги виживають, в тому числі і я. То, що немає на сьогоднішній день роботи, щоб забезпечувати своє життя. Ми живемо від огородів, те, що садовимо, і те, що вирощуємо, закатки робимо собі на зиму. Дякувати нашій адміністрації, нам в тому році опалення предоставили, і брикети, і дрова. А от гуманітарку, те, що привозять, дуже, дуже допомагає. Дякую кожній гуманітарці, яку нам привозять, я завдячую кожному волонтеру.
Наразі в даному населеному пункті перебуває 66 місцевих мешканців. Люди отримують гуманітарну допомогу в повному обсязі, їм допомагають безліч гуманітарних місій, волонтери. Є потреба в воді і в засобах гігієни. На профілактичні бесіди ми приїжджаємо сюди досить часто. Профілактичні бесіди проводимо стосовно евакуації місцевого населення в більш безпечні регіони країни. Тому краще виїхати в більш безпечні регіони, аби зберегти своє життя.
А вы здесь были, когда была оккупация, нет?
Було.
І як воно було?
Ну як, страшно було. Сказати одним словом, що страшно було. Стріляли, летіло все підряд.
Били здорово орки сюди. Ну, повиносили з хати усе. От, наприклад, мою хату вичистили повністю. Немає взагалі, ми от повернулися, в нас немає <laughs> навіть, як кажуть, ні ложок, ні вилок у будинку.
Мало те, що розкрали все, ще й побили, і попалили там і дрова. Ну, хазяйнували оркостан тут у нас.
Майже кожен двір тут замінований, тому люди чудово знають, що лазити навіть по дворах сусідів, які виїхали, категорично не можна. І написом «Обережно міни» або «Обережно розтяжки» тут нікого зовсім не здивуєш.
У нас, наприклад, я боюся, в нас 20 соток огороду тут в селі є, але ми туди не можемо лізти, ждемо саперів, коли пройдуть. Мало ли що там може бути.